Наші діти чітко формулюють свої бажання, вони прості та зрозумілі.
Коли я прокидаюсь, я хочу дихати чистим повітрям. Я хочу чисте місто.
Одне з головних джерел забруднення – це транспорт. Вихлопи від машин наповнюють повітря шкідливим вуглекислим газом. Це те, чим дихають і дорослі, і діти. І саме ми щодня робимо вибір, від якого і залежить екологія.
Я їздила в автобусі, і це було круто.
Громадський транспорт – це альтернатива, яка зменшує кількість шкідливих викидів. Один автобус може замінити десятки приватних авто, що в свою чергу означає менше заторів, менше шуму і, головне, чистіше повітря. Утім, обирати альтернативу кожен може відповідно до власних вподобань – самокати, велосипеди або ж авто, але електричне.
Я люблю кататися на велосипеді. Я люблю на велосипеді їздити і на самокаті.
Тож обирайте громадський і ви.
Ставте нам лайки по мільйон.